Це одна з найсонячніших областей України, понад дві з половиною тисячі сонячних годин на рік. На нашій мапі зараз сяятиме південна Пальміра України – Одеська область. В ній найбільша кількість національностей. Тут розташоване одне з найбільш прісних озер України – Ялпуг. Наш географічний флешмоб добрався до області, котра славиться своєю кухнею та історією. Вірно, це Полтавська область. Тут знаходиться географічний центр лівобережної України, батьківщина української пісні та галушки. Тепер ми рухаємось до Рівненської області. Тут знаходиться тунель кохання, зелений коридор у лісі, великі родовища бурштину. Значна частина області – це Полісся. На нашій мапі з'являється місто-герой Харків разом із областю. У Харкові збудовано найпершу в Україні підземку за межами Києва. В його центрі розташована одна з найбільших площ в Європі – площа Свободи. Далі ми переходимо до етапу склеювання двох частин мапи. Не жаліючи клею, добре промазуємо мапу з однієї сторони. Після з'єднуємо обидві сторони одна з одною, притискаючи чимось важким. Заготівлю залишаємо сохнути на тридцять хвилин. Поки клей висихав, ми дофарбували усі області України. Що ж, можна переходити до процесу збору мапи. Основу своєї мапи я не фарбував у білий колір, адже захотів лишити її у крафтовому дизайні. Ви можете зробити інакше. Що ж, у нас все вийшло. Ми великі молодці. Дякуємо, що завітали на наш флешмоб. До нових зустрічей разом із БаДМ.